Ну що, друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. Сьогодні традиційно покажемо вам ціни на автомобілі, на такі доступні автомобілі, які легко знайти на Луцькому автобазарі, яких є великий вибір. Також дамо відповіді на ваші питання, які ви задавали нам в коментарях. Тому підписуємось на канал, ставимо, будь ласка, лайки, пишемо, на які автомобілі зробити огляд вам в наступних відеороликах. Також в кінці відео по традиції покажу вам автомобільчики, які ми вже підібрали для наших замовників, обслужили і передали. Тому вмощуємось позручніше, заварюємо каву, чай і поїхали дивитись ціни на авто. Так, друзі, перший автомобіль, який нам попався, доступний, бюджетний, народний, дешевий в ремонті і в обслуговуванні Megane третього покоління. І як ви всі хочете бачити, в кузові хетчбек. 90% всіх автомобілів, які знаходяться в Луцьку, в кузові універсал. Тут у нас попався хетчбек із 1,6 MPI бензиновим двигуном і вже на нього навіть встановлений газ. Встановлюється газ сюди четвертого покоління. Двигуни атмосферні, безпроблемні, привід у нас ГРМ, ремінний. Практично не ламається цей двигун. Якщо зламається, то обслужити і відремонтувати його не буде коштувати так дорого, як коштувало, якби тут встановлений був дизельний двигун. А так, бензиновий простий двигун обслужили, відремонтували, поїхали далі. 2009 рік, 228 тисяч пробіг, два ключі, і цей автомобіль у нас без підфарбувань. 7200 ціна. Чорного кольору на зимовій гумі, на ковпаках цей автомобіль. Давайте заглянемо в салон. Салон у нас текстильний, шестиступенева коробка передач, також вони бувають з п'ятиступкою, звичайний кондиціонер, присутня навігаційна система, шкіряне мультикермо, кермо трішки освіжалось, датчик світла дощу, 4 склопідйомника, зеркала в нас складаються. Так, що? В принципі, все. Комплектація, як правило, бензинові автомобілі трішки в бідніших комплектаціях, чим тут в нас на цьому автомобілі. Тому середні ціни на ці авто від 6,5 до 7,5 тисяч доларів. Другий не менш гарний народний автомобіль Шкода Octavia A5 в кузові універсал. Знову ж таки, хочете ви його всі в кузові ліфтбек, але їх практично нема. Понятне діло, він візуально симпатичніший, але універсал — це практично така сімейна автівочка. Один раз купили, двох дітей туди загрузили, повний багажник речей і поїхали відпочивати десь там в ліс, на море, куди вам зручно. <laughs> Це досить непоганий такий класний автомобіль. Є вони з різними двигунами, в різних модифікаціях, в різних комплектаціях. Тут у нас універсал, 2 літра дизель, 103 кВт. Це той старий надійний двигун на 140 кінських сил, один із самих ресурсних двигунів. 250 тисяч пробіг у нас заявлений продавцем. І його ціна 8550 доларів. Ціна досить непогана за рестайлінговий автомобіль.
Знову ж таки, за дорест, можна сказати, це нормальна ціна. За рестайлінг це, я б сказав, трішки занижена, за 2 літра. Двохлітрові дизеля зараз коштують трішки дорожче, але знову ж таки, можливо, це власник, точніше, ну, пригонщик пригнав автомобіль, ще 5 разів його тут не перепродали, кожен з продавців по $300 собі не понакидав, можливо, тут сама перша ціна. Знову ж таки, перевіряйте ці автомобілі більш детально, по аркам, по порогам, кришка багажника, знизу з номерними знаками у вас можуть бути бонуси, рижики, пупиришки, корозія там і ще багато чого іншого. Також тут, але ми бачимо, що тут у нас все гарненько. 8550 його ціна. Двигуни були різні, як 1,4 TSI, 1,6 MPI, 1,8 TSI, так і дизельні двигуни, там 1,6 або 2,0. Ну, знову ж таки, якщо ВАГ група, то всі шукають його або атмосферний бензиновий MPI двигун, або 1,6 або 2,0 дизель. Знову ж таки, 1,6 бажано брати виключно з механічною коробкою передач. А якщо хочете автоматичну коробку передач, розглядаємо його з 2-літровим дизельним двигуном. Там коробочка у нас DSG DQ250, шестиступочка з мокрим щепленням, досить надійна, ресурсна, своїх там 300-350 тисяч пройде, якщо ви якісно будете обслуговувати. Міняти оливу раз в 60 тисяч в коробці передач, і вона буде служити вам вірою і правдою досить довгий час. Так, бачимо, тут у нас механічна шестиступочка, двохзонний клімат, навігації в нас нема. Кермо у нас, до речі, не фарбоване, оригінальне, шкіряне, круїз-контроль присутній, датчик світла присутній і передні два склопідйомника. Салончик гарний у нас, бокова підтримка в нас також в нормальному стані. Задній ряд, ну, таке відчуття, що тут практично і не їздили. І це в нас універсал. Так, дивіться, які два апарати нам попались. Значить, це в нас Audi Q5, саме такий автомобіль. Підібрали і передали ми для нашого замовника. Можете подивитись в кінці відео, що це за машинка, в якому стані, за які кошти, що ми робили по ній. Тут у нас Audi Q5, це у нас 13-й рік, рестайлінг, випускалися вони з 2008 по 2016. І з 2013 року в них пішов фейсліфт, тобто другий рестайлінг. По двигунах був тут дуже великий вибір двигунів, як бензинових, так і дизельних. По дизелях встановлювався двохлітровий дизель, класичний від ВАГ групи на 4 циліндра, і також 3-літровий дизельний двигун з цепним приводом ГРМ на 6 циліндрів. Непоганий, надійний, ну, самий ресурсний, можна сказати, який встановлювався на саме оці автомобілі. Що по бензинових двигунах? У нас 2-літровий, 4-циліндровий, цепний привід ГРМ, найбільш розповсюджуваніший двигун. Як правило, вони приїжджали до нас з Америки і встановлювались на 90% автомобілів, які ви бачите в нас не тільки в Луцьку, а в принципі по всій Україні. Також тут є 3-літровий бензиновий двигун. Ну, знову ж таки, розход пального в нього, дай Боже, також вони трішки споживають оливу. Ну, він такий конкретно на любителя. Що на рахунок коробок передач? З 2-літровим дизельним двигуном в нас коробочка встановлена DL501. Аналог DSG DQ500 також досить непогана, надійна, 7-ступенева, міняємо оливу раз в 60 тисяч.
І, в принципі, вона буде їздити. По бензинових двигунах в нас встановлюється дві коробки: S-Tronic, Tiptronic. S-Tronic встановлюється у нас на передньому приводі, на повному приводі на всіх бензинових двигунах у нас встановлюється звичайний ZF, досить непогана живуча коробка передач. Давайте подивимось ближче до цього автомобіля. Тут у нас 13 рік, рестайлінг, 2 літра бензин, автомат, максимальна комплектація, камери, 13 300 її ціна, білий колір. Знову ж таки, 2-літровий бензин бажано брати рестайлінговий, трішки менше він споживає оливи, але все ж таки розход оливи в нього є. Цепочок ходить в районі там 150-200 тисяч без проблем, коштує воно в районі 300-400 доларів заміна цього вузла. В принципі, колись там коштувало це трішки дорожче, зараз це все є, запчастини всі доступні, тому тут боятися немає чого. Якщо ви хочете такий паркетничок для міста, для міської їзди, це, я рахую, самий топ. Немає у вас ніякого сажевого фільтра, немає у вас проблем з екологією, заправляєте якісний бензин, катаєтесь без проблем. Знову ж таки, витрата пального на цьому двохлітровому автомобільчику буде по трасі від 7 там до 9,5 літрів. Якщо по місту, якщо там Київ, то в районі там 12-15 літрів можна, в принципі, вписатись. Давайте заглянемо в салон. Так, безключовий доступ на всіх дверках, світлий шкіряний салон, кермо у нас оригінальне, автомат звичайний, запуск кнопки, підігрів і клімат, навігація, датчики світла дощу, всі склопідйомнички, зеркала в нас складаються. Ну, в принципі, стандартна комплектація, як для всіх американських автомобілів. У нас панорама на весь дах, повний привід, тут, в принципі, безпроблемний. Запитували в коментарях про ось такого бігемота. <laughs> Вибір дуже маленький, це в нас XC90 Volvo. 10 рік, 260 тисяч пробіг, 15 900 його ціна. Двигун 2,4, супер надійний, супер витривалий, на 5 циліндрів, ремінний привід ГРМ. Реально, це один із самих надійних двигунів, можна сказати, мільйонники, якщо ви його якісно обслуговуєте. Ну, не якісно, а хоча б нормально, там не раз в 50 тисяч міняєте оливу, пройде він 500 тисяч без проблем. Коробка автомат у нас класичний гідротрансформатор на 6 передач, також міняємо оливу раз в 60 тисяч, проїде він також весь срок служби автомобіля. Так, гума в нас літня, легкосплавні диски в нас гарненькі, оригінальні, до речі. Так, нирнемо в салон. Салон шкіряний, салон реально досить витривалий. Це не ця шкіра, як на Volkswagen ви два рази сіли і вже видно там задіри. Цей, ну, досить, досить довго вона служить. Бачимо, сидіння в нас не фарбовані, оригінальні, кермо у нас оригінальне. Що в нас там? Клімат, підігріви, коректор фар видно. 4 склопідйомничка, датчики світла, доща. Ну, автомобіль реально максимально надійний. Тому якщо ви хочете безпроблемний автомобіль з надійним двигуном, з класичною коробкою передач, з досить витривалою ходовою частиною, кузова тут практично не гниють, якщо вона не бита, то гнилу ви її не знайдете. Більшість цих автомобілів приїжджають до нас з Скандинавії, там, з Норвегії, Фінляндії, з нереально великими пробігами, там 400, 500, 600 тисяч, і на них корозії практично нема. Десь там по ходовій частині, можливо, по балки, десь там по рычагах якийсь наліт, прищики можуть бути, але в принципі по кузову знайти його гнилого практично нереально. Так, заходиш в TikTok і всі халява, халява. <laughs> Ну тут не прям халява, але знову ж таки ціна досить непогана. 16 900 за 18 рік і пробіг 227 тисяч кілометрів. Двохлітровий дизельний двигун на 110 кВт, тобто 150 кінських сил. Ціна за 18 рік, я рахую, досить непогана. Знову ж таки, перевіряємо пробіг. Якщо тут не півмільйона, то ціна досить актуальна. На авторія, я думаю, з таким пробігом ви її не знайдете в таку суму. На оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. І, до речі, це в нас не чорний, не білий, а ось такий гарний графітовий колір. Це рахується самий такий популярний колір. Оптика звичайна, парктроніки перед-зад, дістронік у нас, люк, панорама, безключовий доступ на всіх дверках у нас. Так, коробочка у нас автоматична, 381 DSG, підігрівів нема, у нас двохзонний клімат, старт-стоп, запуск з кнопки, електростоянковий автохолд, кермо оригінальне і 4 склопідйомника. В принципі, все. Непогані автомобільчики, також можна розглядати їх до покупки. Так, дивіться, яка шкодка нам попалась. Це у нас А7 до рестайлінг в кузові баклажан. <laughs> Досить такий популярний гарненький колір. Парктроніки попереду, позаду, оптика в нас звичайна. Легкосплавні диски ось такі в нас штатні, можна сказати. А можливо і не штатні, ну такі незвичайні. На літній гумі вона в нас. 12 200 ціна, 237 тисяч заявляє нам продавець. 1,6 дизельок, ну, непоганий дизельний двигун, але виключно механіка, пам'ятаємо. 16 рік, в принципі, все. Що ми бачимо? Механічна коробка, шестиступка, вона в нас в комплектації Green Line. Там, де 6 передач, 1,6 дизельок, то у нас комплектація Green Line на звичайному щепленні. Так, що в нас? Кермо оригінальне, круїз-контроль присутній, датчик світла є, штатна мультимедіа, без підігрівів, але з двохзонним кліматом. Так, що в нас? Старт-стоп присутній, склопідйомники присутні. Непогані автомобілі, перевіряємо пробіг. Жоден з сьогоднішніх авто ми не рекомендуємо до покупки. Ось тут номер телефона, дзвоніть, проконсультуємо по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором.
Так, дивіться, яка нам красуня попалась. Це Nissan Qashqai. Коротка база, п'ятимісний, на українських номерах. Бачимо, у нас така панда там написана. На лінзовані оптики, 10 900 його ціна, передній привід. І це в нас двохлітровий дизельний двигун. Класний, один із самих ресурсних двигунів, саме дизельних. 150 кінських сил, 110 кВт має цей двигун. 11-го року він у нас. І він у нас з механічною коробкою передач. До речі, на цьому двохлітровому дизельному двигуні встановлюється коробочка з автомат, звичайний гідротрансформатор. На всіх інших бензинових і дизельних тут варіатор. Такий не супернадійний, тому краще його обходити стороною. Сидіння у нас в чохлах, присутня навігація, клімат двохзонний, шестиступенева коробка, датчики світла дощу і, в принципі, все, 4 склопідйомничка. Гарна у нас комплектація, панорамний дах, легкосплавні диски. Парктроніків передніх в нас нема, але в нас є двохлітровий дизельний двигун. Я думаю, це <laughs> парктроніки можна доставити, а двохлітровий дизельок ви не доставите. Досить класний, потужний, ресурсний і надійний, саме головне, двигун. Продовжуємо далі. На цьому автомобілі в Японії возили президента в свій час. Ось тут така в нас антенка, тут прапор <laughs> України. <laughs> Так, що нам заявляє продавець? Тут 40 тисяч кілометрів пробіг і автомобіль в рідній фарбі. 9300 його ціна. Пробіг, до речі, досить такий цікавий. Якщо так, бачимо безключовий доступ у нас на передніх дверках, оригінальне кермо, такі шкіряні вставки у нас на сидіннях присутні. Присутній у нас клімат-контроль. Є ось такий у нас моніторчик, 4 склопідйомника в нас присутні. Датчик світла є і датчик дощу. Задній ряд підтонований. Непогані автомобілі, надійні, безпроблемні. В принципі, також можна розглядати їх до покупки. Ну що, друзі, один із самих популярних сімейних бюджетних мінівенів – це Opel Zafira B. По цінам вони стартують від 6 там, до 7,5 тисяч доларів за дизельний адекватний автомобіль можуть попросити вас продавці. Так, це в нас дизель, автомобіль з Німеччини, чорний колір. 7750 ціна його, плюс торг, 1,7 дизельок, 92 кВт. Коробочка в нас механічна, 11 рік, 215 тисяч пробіг, є два ключі на цьому автомобілі. Так, є два ключі, але я... Так, номер телефончика також у нас присутній. Класні дизельні двигуни, як 1,7, так і 1,9 можна розглядати до покупки. Але пам'ятайте одне, що ці автомобілі в Європі накатують мінімум там 30, а то й 40 тисяч кілометрів на рік.
Буває винятки з правил, де пробіги становлять трішки менші на цих автомобілях, але відповідно і ціна там буде набагато більша. Бувало таке, що там нерозмитнений автомобіль в Європі може коштувати набагато більше, ніж в нас розмитнені, якщо пробіг там адекватний 150-200 тисяч кілометрів. Тому беруть десь якісь з дефектами, десь з дефектом двигуна, коробки, десь трішки підбиті автомобілі. От там дійсно можуть бути адекватні пробіги. Але так, щоб він був в рідній фарбі і з адекватним пробігом, то, на жаль, в Україні такого неможливо. Давайте нирнемо в салон. Салон текстильний, кермо у нас оригінальне, шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, чорна панель, підігрівів нема. Ось такий штатна ось така мультимедіа у нас. І, в принципі, все, круїз-контроль, два передніх склопідйомника. На легкосплавних дисках, на літній гумі цей автомобіль. Поруч у нас ще один автомобіль, і це в нас бензин. І не 1,6, а 1,8. Один із самих таких популярних бензинових двигунів, атмосферний, надійний, газ поставили, їдемо кататись. Бувають вони різних модифікацій, з одним фазорегулятором, з двома. Ну, в принципі, фазорегулятори – це їхня болячка, також тече по прокладках клапаної кришки, десь там по теплообміннику може олива текти, десь по піддону, знову ж таки, це бензиновий двигун, який тепло нагружений. І з часом ці всі прокладочки розсихаються і в нас тече з усіх щелей. Поміняли, поставили газ і катаємось. Оце моя рекомендація. Шостий рік, 1,8 бензин, 192 тисячі пробіг. Шостий рік, а пробіг на 192 тисячі, а ціна 5200. Ну, таке тільки в Луцьку може бути. Синій колір. Ну, до речі, синя виглядає вона також досить непогано. І в нас комплектація не сама пуста. Бачимо парктроніки попереду, оптика в нас звичайна, присутня туманка, легкосплавні диски і літня гума. Ну, салончик у нас в непоганому стані, бокова підтримка в нас в нормальному стані. Он у нас датчик в шинах є, спорт-режим якийсь там у нас, п'ятиступенева коробка, кермо у нас оригінальне навіть, датчики світла доща, круїз-контроль. Ну, комплектація в нас, я скажу, досить непогана. І це в нас семимісний автомобіль. Ух, ну ціна прям топ. Ще якийсь торг 5200 на старті. Торганути там за 4800, я думаю, це непогана покупка. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це Volvo V50, рестайлінг, 11 рік, 1,6 дизельний двигун. Це в нас же рестайлінг на великому значку, графітовий колір, лінзована оптика. Також в нас тут є камери в зеркалах. Не сама бідна комплектація. 7999 її ціна, є сертифікат, є якась виписка з проходженням якогось обслуговування. Так, 242 тисячі пробіг, Голландія, шкіра, клімат, сліпі зони. Також присутні в цього автомобіля два ключі. Так, в нас це рестайлінговий двигун на 8 клапанів. До рестайлінг в нас іде п'ятиступенева коробка передач і там у нас 16 клапанів. По 4 клапана на один циліндр. Ці двигуни трішки надійніші і вони дешевші будуть в ремонті. Так, давайте.
Салон шкіряний, механічна шестиступенева коробка. Тут у нас на одну передачу більше, відповідно, цей двигун у нас економічніший. Датчик світла, датчик дощу, шкіряне кермо, виїзна навігаційна система, підігріва сидінь нема, у нас присутній двохзонний клімат-контроль. Непогані автомобілі, хороші оцинковані кузова. Також ходова частина в нас досить ресурсна, досить м'який автомобіль по трасі, по бездоріжжю ви на ньому проїдете і будете відчувати насолоду. Це прямий конкурент Мегану 3 і Форду Фокусу також третього покоління. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятися. У нас вже пішов легенький дощ. Зараз покажу вам автомобіль, який ми підібрали для нашого замовника. Для замовлення послуги разового огляду, підбору авто під ключ, супроводу на авторинку. Ось тут номер телефону. Все, всіх цілую, люблю. До нових зустрічей. Всім па-па! І так, друзі, всім доброго дня. У нас ще один підібраний автомобіль для наших замовників за послугою підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім в місто Суми. У нас Audi Q5. Приїхала вся ціленька з механічним пошкодженням двигуна. Замінили ланцюг ГРМ, ну і в принципі все. Замінили свічки і замінили оливу в двигуні. Все, автомобіль повністю справний, з одним косметичним підфарбуванням передньої водійської дверки. Інше в нас силова конструкція, лонжерони. Ні один болтик більше не знімався, не крутився, не фарбувався і не шпаклювався. Косметика до 200 мікрон по водійській дверці. Всі вікна в нас оригінальні, легкосплавні в нас оригінальні диски, Michelin гума. Гума в нас 23-го року. Досить непоганий автомобіль. Також виконали перевірку ендоскопом, задир у нас немає ні в одному циліндрі. І перевірили компресію. Становить вона 11,5 в кожному циліндрі. І пробіг на цьому автомобілі у нас 200 тисяч кілометрів. Гарненька комплектація, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидінь, повний привід, акустика Bang Olufsen, запуск з кнопки, клімат, підігріви. Ну, досить непогана жирненька комплектація. Також у нас є люк. Ціна цього автомобіля склала рівно 15 тисяч доларів. Досить непоганий автомобіль, весь ціленький, обслужений. Завтра їде на доставку в місто Суми. Доброго дня. У нас ще одне закрите замовлення за послугою підбір авто під ключ. iX35, 15 рік, 2-літровий дизельок, 130 тисяч пробігу. Автомобіль до нас приїхав з Німеччини, весь в рідній. Повний привід працює, перевіряємо їх більш детально на цих автомобілях. У нас максимальна оптика, рестайлінг, легкосплавні диски на літній гумі.
Хенкук, повний електропакет, 4 склопідйомника, переднє автоматичне, всі інші у нас напівавтоматичні. Повністю шкіряний салон, електрорегулювання, звичайний гідротрансформатор, повний привід, двохзонний клімат, навігаційна українська система присутня, автопаркування присутнє, підігріви передніх, також задніх сидінь присутні. Люк, панорама, блокування диференціалу, допомога при спуску, датчики світла дощу. Дійсно прикольний автомобільчик, хороший свіжий рік і адекватний пробіг. Ево килимки, автомобіль тільки заїхав, в комплекті у нас зимова гума на легкосплавних гарненьких дисках. Сама гума в такому собі стані, я б не сказав, що вона прям гарна. Присутня шторка, але диски досить непогані. Протектор плюс-мінус є, але гума така старовата. Присутній сабвуфер. 15 рік, 2 літра, 17 500 ціна цього автомобіля. Його обслужили, масла фільтра і якісь розходнички по ходовій частині. Ось такий автомобіль зараз передаємо нашим власникам, точніше нашим замовникам.